Ув'язнених виключно добровільно, бо людина, яку з тюрми просто заберуть на фронт, ну, з великою ймовірністю вона просто дезертирує або перебіжить на той бік. А от людина, яка свідомо попросить, так, я готовий замість спокутувати свою провину перед суспільством в тюрмі, я готовий те саме зробити от на самих жорстких позиціях на фронті, а якщо виживу, будь ласка, амністуйте мене. От, ну, як показує приклад Росії, це працює. Ну, єдине, що я все ж таки не хотів, щоб ми це копіювали в точності, ну, все ж таки випускати людожерів, як у них. Я зараз, до речі, от не перебільшую, в фізичному сенсі.
Так.
Да. Так от, цього, на мою думку, не варто. Тобто, але в нас багато людей засуджені за злочини середньої і малої тяжкості. І для них таку можливість точно треба було б дати. Наразі така можливість є лише для засуджених ветеранів АТО, і то її технічно дуже складно реалізувати. Це реально такий процес. От, да, це можливо, дехто навіть зміг цим скористатися, але це інколи тягнеться місяцями, розгляд таких питань. От це треба спростити і все ж таки, крім атошників, поширити на просто всіх, крім особливих категорій. Там, от найтяжчі злочини я б не випускав. От, все решта, я думаю, що варто. Це багато, до речі, людей не дасть. У нас, в принципі, не така велика кількість в'язнів, слава Господу, як в Росії. У нас взагалі приблизно, що там 50 чи 60 тисяч в'язнів на всю країну. З них половина, десь там чи третина – це жінки. Із тих, що лишаються, далеко не всі бажаючі підуть. Тобто, насправді, це дасть 5-10 тисяч людей. Це не про зміну ситуації на фронті. Це швидше про те, що дати шанс цим людям. От це от швидше про це я б дав.